Відео про те, як чогось захотіти, коли нічого не хочеться. Вчора їхав на велосипеді в Гатне за маргаритками на базар і згадав таку історію з минулого, коли я жив ще в селі. У мене була дівчина, і я до неї їздив на велосипеді Україна, велосипед самоскльоп, колеса з одного, там сідлушка з іншого, руль з третього, ну, можете собі уявити сільський велосипед. І це я їду до неї, ставлю його у свого одногрупника і з нею гуляю з 10 гривнями в кармані. І ви уявіть, наскільки було от таке от бажання, да, от з нею зустрітись, оці от вищі почуття, а може і нижчі почуття, да, якщо ви зрозуміли, про що я. Була ж та енергія, і робилось все взагалі неможливо, і все виходило. Да? Але з часом ми стикаємося з тим, що нічого, що там вдача, там невдача, і нічого не виходить, і ми розчаровуємось. І якщо ми пригадаємо наші успіхи і піднімемо цю енергію вверх, піднімемо її самі собі, піднімемо настрій, подивимося, що з цього буде. Її можна направити в якесь русло, яке у вас підзастрягло. Це дійсно можна, це можна дуже легко перенести. Просто ти пригадуєш щось дуже кльове, то в будь-кого були класні моменти в житті. І не видумуй, що в тебе там життя дерьмо. Може, дерьміцо, але ну, щоб повністю дерьмо, я не вірю. І відповідно згадав, переніс, отримав заряд, пішов щось робити. І такими от діями, якщо їх часто робити, то можна досить легко, взагалі не використовуючи інші якісь, да, засоби, самого себе витягувати і піднімати собі настрій. Як мінімум так, ви піднімете собі настрій, а це вже півсправи. Да? Одне діло, коли ти там униле говно, а інше, коли вже так, не все так погано там. Коротше, нагадай собі. Було щось, я знаю. Прикольно. Давай. Сьогодні в мене настрій поговорити щось на камеру. Тому от внепланово я це записую.